Ще 47 родин з Маріуполя отримали соціальне житло у Дніпрі. Тут завершився фінальний етап заселення маріупольців у відремонтований житловий комплекс. Відтепер у ньому мешкатимуть 192 родини маріупольців. Смарт-квартири надали сім'ям з вразливих категорій за прозорою бальною системою. Комплекс складається з 5 будівель. Усі вони повністю відремонтовані та переобладнані. Проєкт реалізували за фінансової підтримки уряду Франції.
Підтримка внутрішньо переміщених осіб є надзвичайним пріоритетом для уряду Франції від початку вторгнення і на зараз так само. Для нас дуже приємно надавати цю підтримку маріупольцям. Маріуполь є одним з найтриваліших наших партнерів. Ми дійсно вважаємо, що важливо маріупольцям, які постраждали, надати нове майбутнє.
Серед нових мешканців переселенка з Маріуполя Людмила. Жінка живе сама, виховала двох дітей і нині бореться з важкою хворобою, що стала наслідком пережитого в окупованому місті. Раніше вона орендувала житло, тепер матиме значно кращі умови і менші витрати.
Комод очень, конечно, ну, для женщины это, я считаю, необходимо. Три тумбочки, полочки, ну, шкафчики. Ну и самое главное, конечно, это вот санузел, да. Холодильник даже есть, индивидуальный холодильник, это очень важно.
Частину помешкань адаптували для людей з інвалідністю. Для мешканців також облаштували спільні простори – кімнати відпочинку, коворкінг, спортзал, кухні та пральні. На території соціального житла працюють побутовий центр «Я Маріуполь Турбота» та центр життєстійкості. Саме житло створили у приміщенні колишнього гуртожитку Українського державного університету науки і технологій. Проєкт втілюється Маріупольською міською радою спільно з Міжнародною організацією з міграції. З облаштуванням допомогли гуманітарна місія «Проліска», ВКБ ООН, фонд Ріната Ахметова та компанія «Гроє».
And by investing in
Ця допомога виходить за межі інфраструктури. Це інвестиції в надію, гідність та стабільність для сімей. Ми розпочали співпрацю у 2022 році. Це була гуманітарна підтримка, більше про нагальні потреби. Але тепер це про силу, партнерства та дружбу.
Обласна влада подякувала міжнародним партнерам за системну підтримку маріупольців.
Реалізується завдяки підтримки, ще раз кажу, наших міжнародних партнерів, дуже суттєвої підтримки, суттєвої підтримки з боку уряду, який в останній час вже докладає дуже багато зусиль для того, щоб такі проекти мали можливість реалізовуватися.
Загалом у межах проєкту «Я Маріуполь житло» у Дніпрі помешкання отримали 455 родин. У 2026 році проєкт планують масштабувати у Кропивницькому, Одесі та Чернівцях.
500 квартир місто Чернівці, місто Одеса, місто Запоріжжя.
Місто Дніпро, місто Київ чекають сьогодні відповідних системних рішень з боку держави, з боку міста. Ми готові. І головне, що партнери наші готові, вони так само не зупиняються нас підтримати.
Нині понад 3 тисячі маріупольських родин все ще очікують на соціальне житло. Водночас держава вже заклала фінансування на створення нових об'єктів по всій країні.
Ми намагаємося зробити максимум, щоб ваші родини мали розуміння, як виглядає ваше майбутнє. І такий приклад – це гарної співпраці міста, гарної співпраці міжнародних партнерів, приклад співпраці бізнесу і місцевої влади. Ми дуже сподіваємося, що таких інструментів буде більше, ресурсу буде більше, але ми з вами спільно, це спільний вклад в те, щоб внутрішні ресурси України були більшими.
Окремий пілотний проєкт для маріупольців стартував у Білій Церкві. Маріупольський квартал зведуть у межах державної програми «Мій дім Україна».
Дякую президенту України Володимиру Зеленському, який сказав: "Окей, Маріуполь буде перший з точки зору пілотування цього проєкту". І він назвав цей проєкт "Мій дім Україна". Я пишаюсь тим, що Маріупольська громада буде першою, яка впровадить житло соціально доступне в Білій Церкві. Згодом і у Львові ми маємо вже 2 гектара землі.
Житло залишається ключовим пріоритетом влади Маріуполя. За ініціативи міського голови Вадима Бойченка місто вибудувало системну модель підтримки для своїх людей у партнерстві з урядом, міжнародними організаціями, донорами та бізнесом. Це довгострокова стратегія, яка дає маріупольцям головне – відчуття стабільності, гідності й віру в майбутнє, навіть далеко від рідного дому.